Був. Вперед.
Тачка їде. Хорош. Супер. Блять! Йобаний! Ось, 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 ось. На нафіг.
Нокнув.
Капець ти встиг, секунда в секунду.
Всіх вітаю! Пропоную вам сьогодні подивитись на нарізку наших зусиль з паном Ерорчиком, як ми бігали та насолоджувались пубгом. Приємного вам перегляду та не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Як у тебе там справи?
Та нормально, я тільки-тільки оце тільки-тільки закінчив роботу. Привіт всім, привіт, чатерси пахучі.
Та я бачу триста сімнадцятий рівень, ти нічого собі.
Тут більше по годинам треба дивитися. Мене, я, до речі, оце недавно мені це його Steam сказав, п'ятсот годин я награв в пабг.
Mm.
Бля, ну і, звісно, сама вонюча мапа нам випаде, сама кончена на світі, сама гнидна. Вчора син сатани на мене зафоловився, і в мене виконалась ціль по фоловерам якась там. І я йому сказав, Дяк, дякую тобі, дай, дай Боже тобі, син сатани.
<laughs>
Ми зараз падаємо в такий спот, можна М нажати, збільшити, знайти мою жовту мітку, зараз розкажу тобі трохи. Лоджія.
Я бачу, я бачу.
Там, там три цих, три входа в тунель буде. Нам треба бігом в один забігти і по коридору бігти зразу.
Угу.
Коротше, там хто перший добіжить до зброї, той переміг. Я не подивився, чи з нами хтось падав.
Наче нікого.
Це дуже дивно, зазвичай тут є люди. Але нам ще може через те, що ти новачок, нам, нам може кидати шаботів в катку. Тобі треба е, підібрати щось на одних патронах, щоб була і снайперка, і автомат на одних патронах, щоб було. Ну, бо тому що двоє патронів, двоє вид, два види патронів е, носить з собою місця не вистачить просто в рюкзаку.
Угу.
Що, виходимо звідси, я там знаю, де машина спавниться. Я тобі, до речі, глушак знайшов на твою снайперку. Нам треба нормальну машину знайти, бо тебе на цій уб'ють дуже швидко, якщо ми будемо повз когось проїжджати.
Ну, так.
На цій мапі єдина, єдина мапа, на якій є міліцейські автомобілі, то цей, вони супершвидкі, коротше, більш ні на яких немає. Правило номер один для гри в даблах, ти... Ось о, поліцейська машина. Її візьмем.
І це Sound of the Police. Вуп, вуп.
Та-та-та. Вперед.
Тачка їде.
Один нок.
Все, я вбив теж чітко. Мінус два. Тачка тікає. Е. Ладно, хай тікає, ми на, на їхній поїдемо.
До триста чотири каже десь
Десь тут, наче. А вон зліва щось димить. Тачка підір. Ага.
Стріляють.
На даху.
Ага. Якось вони в мене швидко не стріляли, як.
Пизда мені. Вон тачка їхня стоїть. Сильно стріляє. Не так, як в КС-ки умовні. О, це з ліса вже.
Позаду, тебе з лісу, так.
Це з ліса. Ні, це, це злівіше вже. Блять, не розкрився смок. Блін, я майже збрив цього першого на даху. Я по ньому нормально постріляв ще як тільки з вікна, а потім щось не пішло. Я, я супер ненавиджу цю мапу. Оце моя сама нелюбима мапа. А на другому місці така пустеля, вона там супер здорова.
Mm.
І, і на ню теж, типу, сто гравців мало, як на мене. Я завжди лаюся на те, що чому не додати сто п'ятдесят гравців. Бо, типу, тут є мапа, які маленькі, і туди дають шістдесят гравців, типу, а не сто. І воно прикольно.
Угу.
І що на велику не додати більше гравців, типу, якщо вже ви робите мапи на меншу кількість гравців. Ну, там знов це лайно випало, знов ця мапа, Дестон вонючий.
Може, настав час піти в Fortnite?
Mm. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, ти що?
Так в Fortnite там є режим без будівництва цього дурного.
<laughs> Да? Я цього не знав.
Так, так. Вже доволі давно його зробили, там немає будівництва. Тобто, ну, як пубг, тільки без, ну, в скінах Fortnite.
Я поняв, поняв, да.
Так, приєднатись до тебе. Так, все, керуй мною.
Тут, коли немає броні й шолому, типу на старті, поки ми ще не знайшли ні того, ні іншого, то тут ти взагалі з одної пулі в голову помираєш з будь-чого. Вибору нема, прийдеться дивитися.
А куди? Ага, ми, я полетів не за тобою, я полетів грець знає куди, все.
<laughs> І якось вона мені...
Тут купа людей поруч зі мною впала, я біжу до тебе голенький.
А що там?
А... Боже, а що це таке дробаш?
Що, поїдемо туди, де ти бачив багато людей.
Угу.
Тебе немає бло...
Все, все, все.
автомата, це проблема.
А норм.
Тебе дві снайперки.
На, на різні калібр. Ну що є, то є.
Да-да-да.
А чекай, я десь. Я ось тут ось скидав калаша, здається. Нафіг ти вистрибуєш. Не тут, значить отут ось. Ага, ось калаш лежить. Ти можеш підібрати його і скинути замість міньки, міні чотирнадцять, і скинути всі зелені патрони.
Угу, та-та-та-та-та.
Я не знаю, куди вони тут могли падати. Ага, ось все. Тут будемо зупинятися. Ти поліво, я тоді поправо піду.
Угу.
Один, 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 один нок. Все.
Боже, як же складно стріляти так тут.
Хорош, Хомка.
Цуц.
А, блядь! Не доб'єш, курва. Ні-ні-ні-ні. Почекай, я заповзу до тебе. Не, не пікай, не пікай, Хомка, не треба.
Я ж не бачу його.
Все, можеш піднімати мене тут. А, все, все, все. В дверях, в дверях, в відкритих дверях один у тебе.
Де? Де? А.
За, отут, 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 отут.
Все бачу?
Вони тебе будуть випушувати по-любому, так що просто чекай їх. Хорош. Лікуйся, лікуйся, якщо можеш. Аптечку.
Угу. А, бачу, піднімаю.
А, а є граната?
Нема.
Блять, кращий Хомка. А той без хп можеш пушить.
Я ж не вбив.
Той low хп. Він лікується там. О, ти, це ти ренок, не ренокнув, ти типа цей.
Ай, блін.
Блять. Nice try, блін, дуже було близько.
Блін, та я. Що ж він.
Він...
Що ж так боляче воно стріляє тут все?
Ти нормально постріляв з калаша, нічого собі, триста чотири демеджа. Так, ну трохи людесяк з нами буде, по ідеї, але не прям в цьому будинку, куди ми стрибаємо.
Вони теж в цей.
Треба ближче, ближче підлітати до розкриття парашута, а потім уже, типу, цей.
Mm. Ага, вони далі полетіли на цю настройку, чи що воно таке.
Ти не повіриш, я знайшов секретний ключ, і він відкривається прямо в цьому будинку, де ми знаходимось.
Угу.
Ось тут ось.
Ага.
Все, відкрив.
Хорош.
О! Це супер імба, бери, Кирило.
Та ти бери.
Це, са- це сама імбова.
Що?
А в мене і так нормально.
П дев'яносто це?
Е, на, замість, да, замість автомату бери.
Угу.
Ну все, пішли. А куди ти казав?
Де ти, де ти?
Десь туди далі ці падали, да, ці чуваки?
А, так, так, так. От в цю стройку, чи що воно перед нами? Ага, ось людинка. Одна влі, зліва, вліво побігла, одна вправо, залишилась праворуч.
Нок.
Що вбив? Все, це цих мінус два. Як тобі П дев'яносто?
Кайфово. Тільки патронів на півник не знайти. Ну, так, мало лишилось. Потім, потім будемо змінювати. Я подумаю.
Ага, ось зону хтось кинув, тут, тут війна прям якась іде. Ага. А, он чувак ззаді, виходим тут. Один в будинку досі.
Обидва в будинку.
Да, вже в обидва. Ну, капець тут будинки, тут хер пойми що вообще. От вони тут, на цьому поверсі. А, ні, ні, прям над нами, Кирило, прям над нами. Ой-ой-ой, ні, ні, щось кидаю, чекай. Щось, щось кидаю. А, смок. Я прийшов до них прям. Ага, ти теж.
Я відкриваю.
Давай. Один справа, а один я не знаю де. Два справа.
Угу.
А ну-ка, на рахунок три, Кирило, пос, пос, візьми снайперку і стрільни. Раз, два, три. Супер. Оце він двері закрив час.
А, здається, ми стали жертвами свого перемудрування.
Це, геніаль... Це була б геніальна граната на мінус два. Ти стрільнув, і вони під цей вистріл...
Да, я зрозумів, що ти хотів.
Я, я дьорнув чеку, вони не почули, що я чеку дьорнув. Це була б таймінгова граната. І я тільки її відпускаю, і він в цей момент закриває двері, і вона <laughs> лишається у нас.
Ну так, так. Звільнений та щасливий, так?
Да-да-да-да-да-да-да, оце, оце воно, да. Там наче нема нікого. Леночка.
Ну, я наче розібрався, як... як спускатись з цього парашута адекватно.
Угу, тебе нормально вийшло. У мене, блін, немає снайперки нормальної.
Ми все одно з них стріляти не вміємо.
Ну да, це правда. Що, попробуємо в тому місці повоювати, чи, чи поїдемо звідси?
Пішли. Та пішли повоюємо.
Ну, тоді пішочком, щоб нас не чули. Вони не дивляться цю сторону, можна бігти, це вже перевірено тисячу разів. Я так в приціл прочекав, нічого не бачу.
Чому я Рор досі не розповідав про імбу, не знаю. Рорчик, про яку імбу ти не розповідав?
Да, Мейза мені колись загадав челендж, була тоді така зброя В С С. Безшумна, але типу мало демеджу, і вона типу снайперка, на ній зразу ікс чотири стоїть, але пулі як картошки летять дуже повільно.
Угу.
Але в- плюс їй в тому, що тупо ти не розумієш, звідки стрільба, вона геть безшумна. Коротше, для крисюків зброя. Я її раніше взагалі не сприймав, а потім мені Мейзо загадав челендж з нею. І я тоді зробив вісім кілів і топ один зайняв.
Угу.
А челендж був зробити щось там п'ять кілів за катку з цієї зброї вонючої. З тих пір це моя любима зброя. Я тепер, коли її бачу, зразу підбираю, вона мені дуже сподобалась. Не знаю, де вони. Тут і не лутано. А, лутано. Рюкзак пофарбований в скін. І скоріше всього. Ага, з- через дорогу від нас справа. В будиночку. Тікай, тікай звідти, тебе там видно. Тікай, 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 тікай. Ага, справа тільки один, а його teammate зліва в теплицях в отих дальніх перебігає дорогу зараз. Ми можемо цього на жовтій пробувати підпушити, він один там. Він уже не в будиночку, він уже десь вибіг. Кудись наліво побіг туди.
А перед нами?
Да, оце в них там.
Кущах, кущах перед нами.
Ага, бачу. Два хіта там дав типу.
Впав. Ой, влучив. За камінчиком перед нами двоє.
Нокнув одного. А, їх убили, їх убили, оці дальні, що по нам стріляють.
Я не розумію, де.
Все, там до хера трупів летить. Прям пе- це перед нами, на ес ве, якщо по радару дивитися, на ес дабл ю.
Угу.
За, за тих теплиць десь на жов. Ага, да, воно він. Ніхера собі, стрілки.
Погана позиція, блін, якось би зміститись.
А, ми ще не в зоні, я поняв. Це тільки перша, вона не сильно буде бити, але. Бусти краще заюзай якісь, щоб лічили тебе паралельно.
Та в мене наче більше нічого немає.
Ось тут будуть. А ось тут ось є аптечка. А ось тут ось є аптечка, енергетик.
Угу.
І ось тут ще ще розіб'ю цю байду.
Нам пропонують тікати на мотоциклі.
А є моцик у нас, у нас ось вазик є.
Ну, поїхали на вазіку.
Ого, зона тупо в дупі.
Угу.
Ну все, їдемо щось в зоні займати. Тут. Ой. Я задивився, задивився на мапу.
По нам стріляли, як я розумію, ще.
Да-да-да-да-да, справа там на дорозі стоять, чекають козли. Ось, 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 ось. На нафіг.
Вбив.
Це ти добив мого, чи ні, чи його вбив?
Ні, я вбив, вбив другого.
Ага. А хто на тачці поїхав?
Не знаю.
Ага.
А, зона. Стріляють хтось.
Ні, я ж кажу. На тачці ще хтось їхав.
Один нок. Ага, другого бачу.
А, бачу, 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 бачу. Я лікуюсь, я лікуюсь, біжить. Біжить до тебе.
Все, мінус два, все, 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 все. Убили козлів. У нас немає машини, наша машина без кол... Ай, ще далеко десь по мені стріляють. Ага, бачу дурачка.
Де?
Е, на п'ятдесят п'ять. На п'ятдесят п'ять. Ні, ти прям до під нього відкритий, за, за камінь забігай.
Ага, біжу, біжу. Ай, мене нокнув він. А, бачу.
Да-да-да-да-да.
Ми втечемо взагалі звідси, з зони.
Да-да-да-да-да. Да-да-да.
Та ти бачиш, де ми?
Зона до, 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 до п'ятої зони можна жити за зоною. До п'ятої можна жити, тільки лікуйся сразу.
Угу. Ага, прямо переді мною. Ось тут.
Близько вже чи ні?
Прямо через дорогу від мене.
Надавав йому, він злякався. Я попробую щас...
Це виглядає як поганий fight.
Да-да-да. Нам треба спочатку лівого прибрати, я попробую щас на тачці до нього заїхати.
Біжить, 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 біжить.
Який? Лівий чи правий? Ага, він втік, він тікає за це, я поняв. А, ну і все, він втік, ну і в дупу його. Сідаємо в оцю машину і поїхали.
Побігли тоді. Біжу, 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 біжу.
В оцю та без колес, в оцю, в оцю, Кирило.
Угу.
А, він щас зірве нам її. Блять, виходь, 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 виходь. Який гапон? У нас немає тачки, я не знаю, що робити.
Нокнув. А, ні, не нокнув.
Ззаді ще, це ззаді, це ззаді вообще.
Ззаді. Ага, на горі. А того я нокнув. Та-та-та.
Все, я вбив.
А, це була одна тіма.
Ми ж...
Це одна тіма була.
Да, вони ж оббігали. Ми, ми ще поживемо, Кирило, почекай, стій, не повзи, не повзи. Так, ти ще спочатку бінт зроби один, а потім аптечку.
У мене просто тільки один бінт є.
Ну роби його, я тобі аптечку скину, підбираєш, зразу будеш її юзати. Блядь, ну якщо ми не знайдемо тачку зараз, то це смерть. Ну ми зато всіх тут пережили, всіх убили.
Але якою ціною? Ну, я не бачу щось тачок.
П'ят... За п'ятою фазою вже жити нереально. Нам оце четверта, поки півтори хвилини, поки вона є, і півтори хвилини ще поки вона буде сходитись, і все. Та ми не встигаємо ніяк. Походу смерть. Єсть тачка! Хрінова, але єсть. Ми ще поживем, походу. Кирило, ми ще поживем.
Чи вистачить цього нам?
У мене остання аптечка і все.
Ну, в мене немає більше аптечок.
Я тобі скину чотири бінта, як ми в тачку сядемо.
Угу.
Будеш по дорозі, по дорозі мотатися, має хватить тобі. Блін, у нас хвилина буде, щоб заїхати в зону. Ну, я, ми встигнемо, ми маємо встигнути.
Оця тачка?
Да-да-да, на-на-на-на-на-на-на, бінти, бінти, бо зараз упадеш, на-на-на. Один юзай, остальні по дорозі.
А!
Все, поїхали.
Так, все, все, все.
Нормально встиг, маємо встигнути, по ідеї.
Я не доїду, походу.
Доїдеш.
Мені лишилось два тіка.
Бляха, тут тачка припаркована якась. Надіюсь, тут нема чуваків. Ти доїдеш, доїдеш, доїдеш.
І... Я доїхав. <laughs> А,
Так, нам треба зайняти будиночки оці, я думаю. Може тут ще лут якийсь знайдемо, може хілок, може хоч щось.
може хілок.
Тут є хілки, тут і... Ти капець ти вийшов.
А, мене нок. Я як завжди.
Щас, чекай, чекай, чекай секунду. Є хілки.
Ніфіга собі я швидко помираю.
Да-да-да, бо в тебе вже який нок, третій чи четвертий.
Та другий наче, чи перший?
Ні-ні-ні, я тебе точно два рази піднімав уже. Нам треба тікати звідси. Скоро буде. Тому лутай все, що бачиш тут, все, що можеш.
Угу.
У мене десять бінтів. Отут. Тихо, тихо. Чуваки, зліва. Близько. Один нок. Ще один правіше десь.
Я добив другого.
Да, один у мене в упорі. Без Х П!
Бив.
Хорош! Залазь, піднімай мене, немає, немає часу, Кирило. Бігом, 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 бігом. Піднімай, зразу в зону біжи. Капець ти встиг, секунда в секунду. Так, отут за деревами, я думаю, можна буде притормозити. Якось нагору би під... Ага, дивись, спереді тачка припаркована, і там по-любому чуваки отут ось.
Угу.
І зліва ще їде, їде тачка в нас. Прям на нас їде.
Біжить.
Угу. Хорош. Ще один десь там.
Так, так, так. Знизу, знизу. Бив.
Добив його.
Ні-ні-ні, ще є.
Ні-ні-ні-ні-ні. Все, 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 я вбив, я вбив, бив, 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 бив.
Угу.
А!
Де, де, де?
Живу. Ззаді згори, на жовтій на моїй, там, де я казав десь.
Угу.
Не пікає, падло. Не можу побачити.
Ага, зона.
Ну, ми в зоні, ми в зоні тут ще, а от наступ, наступні вже ні.
двісті дев'яносто п'ять.
Ну, давай тоді лівіше попробуємо бігти. Взагалі через ліво. Побігли за мною.
Ай, мене нокнув.
Дуже погано.
На він на триста, рівно на триста.
Біжу до тебе.
Правіше йде, правіше йде. Прямо на моїй мітці.
Бачу, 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 бачу. Стій, стій, я не можу піднімати тебе, ти рухався, Кирило!
А. Ну, вибач. Я ж про ці механіки.
Пиздець? Да, пиздець.
Да, пиздець. Ну, вибачте, я вже не знаю, що тут.
Да-да-да-да, ну нічого, та тут без шансів нас зажали, піздець, зверху вони, блін, козли. Мені треба було не тікати, треба було пробувати з ними воювати. Ну ладно, це була хороша.
Угу.
Ми вижили на таких, блін, вообще, я не знаю.
<laughs>
Ти приїхав, вийшов з тачки і впав просто.
Пав. Так, так, так. Дякую, що додивилися. Гарних вам всім свят. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. І до наступної зустрічі. Бувайте!